Хочу вам розказати про акцію, яку ми проводимо вже другий рік. Вона називається «Дарувати тепло легко». Основа цієї акції – ми виконуємо бажання дітей з школи-інтернат. В цьому році виконуємо бажання для дітей з четвертої спеціалізованої школи-інтернат. Виконуємо сто тридцять два бажання. Діти записують свої бажання на листочку. Ми ці листочки залишаємо на нашій ялиночці. Ось вона тут. В цьому, ну, діти, скажімо, ці хочуть дуже базових речей, дуже базових, від солодощів до теплого спортивного костюму. Але в цьому році хочуть по-особливому, бо дуже багато дітей написало, що хочуть тільки миру для України. Я думаю, завдяки вам ми зможемо виконати їхні бажання. Бажань не так багато, кажу, базові речі. Акція буде продовжуватись до вісімнадцятого числа, щоб дев'ятнадцятого числа подарунки були вже у дітей. Вже деякі подарунки ми зібрали, залишилось менше, ніж сто тридцять два, вже порядка ста дарунків. Я думаю, разом з вами ми зможемо це зробити. До прикладу, Софійка, ось вона у нас під вісімдесят п'ятим номером, захотіла кухню для ляльки, ляльку, солодощі і шапку, теплу шапку захотіла. Ну, дуже прості дарунки. Е, хтось з людей виконав даний подарунок, ми взяли його, запакували, і Софійка на Миколая вже буде мати дарунок. Ви можете навіть виконати частину бажання, іншу частину може виконати хтось інший. Все дуже просто, все дуже відкрито. Всі подарунки, всі бажання ось тут. Людина приходить в торговельний центр «Епіцентр», заходить на центральний вхід, підходить до ялиночки, бере конверт, з конвертом підходить до адміністратора, називає там номер на конверті і бажання, яке вона хоче виконати. Потім йде або купує або в торгівельному центрі, або будь-де, виконує це бажання, приносить сюди, а ми тут упаковуємо в красиву упаковку, щоб в дитини був красивий подарунок. А обмежень в кількості в сумах нема. Все, що бажаєте, все можете придбати. Ми запакуємо маленький, великий подарунок, як ви бажаєте. Є фотографії дітей і є їхньою рукою написані подарунки. Ці діти не знають батьківського тепла і ну, хочеться щось, щось подарувати їм по-особливому.